У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася художня виставка Траєкторія майбутнього, присвячена 50-річчю Черкаського художньо-технічного фахового коледжу. Детальніше про це розповімо у сюжеті. На виставці представлені роботи студентів з спеціальностей дизайну інтер'єру, графічного дизайну та архітектури. За словами Антоніни Маляр, ескізи виконані в цифровому форматі з використанням спеціальних програм. Це була робота по мотивам творчості Євмена Пшеченка. Це давні українські художники. Можна сказати, що це художники, творці розстріляного відродження. І ця робота була дуже цікавою, оскільки, ну, особливо в теперішній час, як відродження. Старої творчості відродження українського, української історії. Олександра Андрущак протягом року працювала над проєктом, вкладаючи в кожну роботу максимум зусилля творчості. Вона експериментувала з різними стилями та техніками, аби досягти високого рівня майстерності. Ця виставка є результатом їхньої роботи. Ми над ними, можна сказати, цілий рік старалися, щоб мати таку честь показати цю виставку, звісно, тут. Ця виставка оригінальна. Також дуже багато різних людей задіяні в ній були, і я думаю. Усі унікально підійшли до цього питання. На створення проєкту Христини Кудрик надихнули її рідні та близькі люди. Підтримка та віра в її талант допомогли вділити творчі ідеї в життя. Моя робота також стоїть в на дворі, і вона в оранжевому кольорі. Е, я не скажу, що в неї є назва, але я над нею дуже довго працювала, і також мені допомагає гала викладач е, Ірина Сергіївна. Е, ось і без своїх друзів, і без так само без оточень я б. Е, не надихнулась би нею. Творчі проєкти демонструють регулярно і на цій виставці представлені найкращі роботи студентів другого, третього та четвертого курсів, каже Людмила Ломако, викладачка педагогічних дисциплін. Дана виставка приурочена 50-річчю нашого коледжу. Тут представлені роботи дизайнерів інтер'єру, графічний дизайн та архітекторів. Ми постійно. В той чи інший час представляємо роботи наших художників, наших студентів. Це доробок не одного року. Тут представлені кращі роботи студентів. Фаховість робіт відзначив і Юрій Лось, директор будинку архітекторів. Тут є роботи. Які несором було б виставити в інституті, коли я вчився. А є роботи, видно, що початківці. Тобто, тут просто різний рівень. І, як завжди, в інститутах теж вчаться люди, і там виставляють різного рівня. Тобто, сказати, що тут от, от, щось недостойне, досить високий рівень. Анна Могина, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.